Наприкінці вересня, на початку жовтня ситуація ускладнилася тим, що Верховна Рада Росії вимагала від Єльцина звітів. Ну, перед цим Верховну Раду послав Лужков. Він сказав: мене обирали москвичі, а не ми, тому я буду звітувати перед москвичами, а не вами. І ще там додав дещо російською мовою. Єльцин не хотів взагалі з ними зустрічатися, але потім приїхав в Кремль, вони засідали в Большому Кремлівському дворце, там відомий зал Верховної Ради з ще старих хронік. Приїхав з мокрою головою, ну, тому що вже відпочивав Борис Миколайович, ну, довелося йому переривати відпочинок. І так вся ця ситуація кулак на кулак ішла. Але ми дивилися за